Я хочу надати наступне слово шановній Олександрі В'ячеславівні Матвійчук, голові Центру громадянських свобод, лауреатці Нобелівської премії миру, українській правозахисниці. Олександра В'ячеславівна, прошу вас.
Дуже дякую за надане слово і за можливість виступити в цьому поважному колі. І в мене тема виступу – це проблеми доведення геноциду. Я не українська науковиця, але я та людина, яка багато працює на міжнародних площадках, і хотіла би поділитися і подумати разом з тими щодо тих контраргументів, які ми та мої колеги на цих міжнародних площадках чуємо. Але почну з того, що наша організація «Центр громадянських свобод» разом з іншими кількома десятками організацій створили всеукраїнську мережу локальних документаторів, і ми документуємо міжнародні злочини, які вчиняє Росія на території України. Ми маємо амбітну ціль зафіксувати кожен злочинний епізод, який був вчинений в найменшому селі кожної області України. Ціль амбітна, але вже за рік повномасштабного вторгнення у нашій базі більше 34 тисяч епізодів таких злочинів. І, відповідно, ми бачимо ситуацію в масштабі, ми бачимо в динаміці, і у цій базі є і захоплення, і знищення місцевої еліти на окупованих територіях. Тобто це не тільки мери, місцеві депутати, це священники, це журналісти, це громадські активісти, це культурні діячі. Ми бачимо свавільні ув'язнення, насильницькі зникнення і катування людей, які мають проукраїнську ідентичність або, на думку російських військ, мають цю проукраїнську ідентичність. Ми фіксуємо факти сексуального насильства, організованої депортації, викорінення всього українського з економічного, соціального і культурного життя, знищення життєво важливої інфраструктури. І от всі ці дії, вони обрамлюються риторикою, яку дозволяють собі вищі посадові особи Російської Федерації стосовно того, що Україна не має права на існування, не має українського народу, не має української мови і не має української культури. Я, як людина, яка належить до цієї захищеної групи, дуже чітко на такому фізичному рівні відчуваю, що росіяни хочуть нас знищити. Але те, що для нас є видимим і зрозумілим, неочевидно для міжнародної спільноти. І оці всі перелічені мною діяння, вони кваліфікуються або як воєнні злочини, або злочини проти людяності, як ми бачимо, і Міжнародним кримінальним судом, і Міжнародною комісією з розслідування, яка була створена Радою ООН з прав людини, але автоматично до геноциду не прирівнюються. Більше того, Є багато сумнівів на міжнародному рівні від дуже поважних і вчених, і юристів стосовно того, що Росія вчиняє в Україні геноцид. Наприклад, Сенс і Шабас, які представляють в суді ООН у справі Гамбії проти М'янми щодо порушення конвенції проти геноциду різні сторони, вони говорять, що вони не бачать оцього ментального елементу, цього геноцидального умислу на повне чи часткове знищення захищеної конвенцією групи, яка оці перераховані мною активності тоді зв'язує в такий план і дає можливість говорити, що ми маємо справу з геноцидом. Також нам закидають, наприклад, такі попередні аналізи, як в Міжнародному кримінальному суді в ухвалі стосовно Алішир Башара, про те, що має бути існувати конкретна загроза для виживання захищеної групи, і що ця загроза, вона має бути конкретна і реальна. І нам говорять, що так, ми бачимо якби бажання росіян окупувати Україну, але окупація абсолютно не факт, на думку цих людей, що це є загроза для знищення групи, тобто це дещо інше має називатися з точки зору права іншими словами. І у зв'язку з цим у мене є одна гіпотеза, яку я хотіла тут в поважному науковому товаристві озвучити, над якою ми зараз думаємо. Ми говоримо про те, що українці виступають і говорять, що про геноцид як про закінчений злочин, а Сенс і Шабас заперечують цій тезі. Можливо, знову ж таки, це гіпотеза, потрібно говорити, що Росія, зокрема російські війська, вчинують замах на геноцид, який теж карається за міжнародним правом. І завдяки тому, що Україна протистоїть цьому замаху, цей геноцид, тобто цей злочин не є закінчений. І ми всі зацікавлені в тому, щоб він не став закінчений, тобто щоб він не створив загрозу для існування захищеної групи. Знову ж таки, це та гіпотеза, яку ми зараз пропрацьовуємо в колі юристів-міжнародників, тому що, скажу так, що всі нам очевидні, навіть не будучи юристами, речі, які Філіп Сенс, перепрошую, які Рафаель Лемкін назвав культурним геноцидом, на жаль, не увійшли в міжнародний стандарт і складно притягнути до відповідальності росіян за те, що вони знищують ідентичність на окупованих територіях через заборону мови, через заборону історії, завезення російських вчителів для викладання в школах, ну і такі інші речі. І останнє, на чому я хотіла закінчити, я завжди про це говорю під час своїх виступів, що поки ми обговорюємо і дискутуємо, чи це називати воєнним злочином, злочином проти людяності чи геноцидом, чи достатньо у нас доказів, щоб довести це в міжнародному суді. Ми випускаємо дуже важливу річ. Ота ж сама Руанда, про яку нам наголошує Сенс і Шабас, говорячи в першу чергу про кількість, звичайно, вбивств, катувань і зґвалтувань, вона теж не сталася одномоментно. Були дуже багато ознак того, що скоро-скоро злочин буде закінчений. І от я поділюся своїм таким побоюванням. Я більше переживаю, що може настати такий момент, коли навіть у найзатятіших скептиків не буде жодного сумніву, що Росія вчиняє в Україні геноцид. І от це те питання, яке треба обговорювати, в тому числі з міжнародними партнерами, бо це те, що ми точно маємо зупинити.